Вітаю вас на третьому уроці курсу програмування на C++. Протягом уроку ви дізнаєтесь, як реалізується програмна логіка. Мета уроку – навчити вас використовувати умовні оператори для контролю послідовності виконань частин програмного коду. В кінці уроку ви повинні вміти створювати програми з нелінійною логічною моделлю. Працюючи з логікою програмного коду, ми повинні зрозуміти ряд термінів, а саме логічне висловлювання, логічна операція, логічний оператор. З'ясуємо, яке твердження або висловлювання слід вважати логічним. Логічне висловлювання – це деяке твердження, про яке однозначно можна сказати, чи воно є істинним чи хибним. Ви бачите приклади логічних висловлювань. Кожне з них є істинним. Наведемо ще приклади логічних висловлювань. Зверніть увагу, 3 менше за 1 є хибним логічним висловлюванням. Також хибним є те, що 1 дорівнює 0. Тобто логічне висловлювання не обов'язково істинне. Ви можете не знати, чому дорівнює є в степені EP. Але однозначно, цей вираз або дорівнює мінус одиниці, або не дорівнює мінус одиниці. Тобто це не ви робите логічне висловлювання істинним чи хибним. Воно само по собі є істинним чи хибним, незалежно від вас. Наведу приклад нелогічного висловлювання. Найрозумніші жінки – білявки. Звісно, знайдеться велика кількість жінок, які скажуть, що це істина. Також буде багато жінок, які з наведеним твердженням не погодяться. Розумні жінки скажуть, що твердження не є логічним, тобто таким, про яке однозначно можна сказати, чи істинне воно, чи ні, виходячи з самого твердження, а не з нашої думки про нього. Чи буде логічним висловлюванням наступне твердження? Шановні, це те саме, що про білявок. C++ є мовою програмування. Це істинне логічне твердження. Як оцінити, яка мова програмування є найкращою? Що є критерієм найкращої мови? Однозначної відповіді не існує. Тому подане твердження не є логічним. В C++, як правило, ми працюємо з інформацією, яку зберігаємо в змінних. Тому логічне висловлювання зазвичай стосується змінних або результатів виконання операцій над ними. Наприклад, нехай маємо дві змінні A та B. Надамо їм значення 5 та 3.
Висловлювання A більше за B є логічним висловлюванням. Про нього однозначно можна сказати, що воно істинне. 5 більше, ніж 3. Це так. В C++ запис A більше за B є логічною операцією. Результат логічної операції може бути істиною або хибністю, як значення логічного висловлювання. Якщо результат логічної операції є істина, будемо казати, що логічна операція повертає значення true або 1. Якщо результат логічної операції хибність, будемо казати, що логічна операція повертає значення false або 0. Наприклад, висловлювання A менше за B є хибним. Тому логічна операція A менше за B повертає значення false або 0. Логічна операція A більше рівно за B повертає значення true. Логічна операція A менше рівно за B повертає значення false. Логічна операція A дорівнює B повертає значення false. Дійсно, 5 не дорівнює 3. Логічна операція A не дорівнює B повертає значення true. Зверніть увагу на те, як перевіряється умова рівності. Ми використовуємо двічі знак рівно. Якщо один раз написати знак рівно, ми отримаємо оператор присвоєння. Так ми надаємо змінним значення. Пам'ятайте, при перевірці рівності значень змінних слід використовувати знак рівно-рівно. Нерівно записується за допомогою знак оклику рівно. Складні логічні висловлювання, ті, що складаються з декількох логічних висловлювань, називають логічними виразами. В C++ ми можемо утворювати складні логічні операції з допомогою логічних операторів. Наприклад, висловлювання A більше за 0 і B більше за 0 в C++ записуються наступним чином. Логічний вираз A більше за 0 і B менше за 0 хибний. Тому відповідна логічна операція набуває значення false. 5 більше за 0, але 3 менше за 0 є хибність. І означає одночасно істина і перша частина висловлювання, і друга. В нашому випадку друга частина хибна, тому все висловлювання теж хибне, і отже логічна операція в цілому є хибна. Логічний вираз A більше за 0 або B менше за 0 істинний, бо принаймні A більше за 0. Тому відповідна логічна операція набуде значення true.
Логічний вираз A менше за 0 або B менше за 0 хибний, тому відповідна логічна операція набуде значення false. Логічний вираз A не дорівнює 0 і B не дорівнює 0 істинний, тому відповідна логічна операція набуде значення true. Вираз A дорівнює 0 або B дорівнює 0 хибний. Відповідна логічна операція набуде значення false. Я намагався дати формальне пояснення логічним виразам та операціям над ними. Строге означення дається в курсі алгебри при вивченні булевої алгебри. Ви повинні запам'ятати наступне. Знайомі нам логічні математичні операції можуть бути реалізовані в C++. Запис логічних операторів в C++ наступний. Зверніть особливу увагу на знак «дорівнює» та «не дорівнює». На цьому перша частина третього уроку завершена. В другій частині ми перейдемо до вивчення умовних операторів C++.